І час вивчати граматику. Тема множина в англійській мові, слова винятки. Зазвичай іменники утворюються шляхом додавання до слова закінчення «s», наприклад, book, books, книга, книги. Однак є і слова-винятки, які утворюють множину не за правилами. Такі слова треба просто вивчити на пам'ять. На щастя, їх не дуже багато. Наприклад, man, men – чоловік, чоловіки. Man, men. В першому слові ми бачимо A, у другому слові літеру E. Далі woman, women. Woman – це жінка, women – жінки. Woman, women – жінка, жінки. Child – дитина, children – діти. Child, children – дитина, діти. Mouse – миша, mice – миші. Mouse, mice – миша, миші. Louse – воша, lice – воші. Louse, lice – воша, воші. Ox – бик, oxen – бики або рогата худоба. Ox, oxen – бик, бики. Далі вивчимо foot – ступня, feet – ступні. Foot, feet, foot, feet – ступня, ступні. Tooth – зуб, teeth – зуби. Tooth, teeth – зуб, зуби. Tooth, teeth. І goose – гусак, geese – гусаки. Goose, geese, goose, geese, goose – гусак, geese – гусаки. У деяких випадках форма однини збігається з формою множини. Sheep, sheep – вівця, вівці. Swine – свиня та свині. Swine позначає одне слово. Deer – олень і deer – олені. В англійській мові є іменники, що вживаються тільки у формі множини. Часто до таких іменників відносяться такі, що вказують на парні предмети або предмети, що складаються з двох частин – одяг та інструменти. Clothes – одяг, glasses – окуляри, headphones – навушники, jeans – джинси, pants – штани, scissors – ножиці, shoes – взуття, shorts – шорти, tights – колготки. В реченні такі іменники завжди вживаються з дієсловами в формі множини. My clothes are wet. My clothes – далі дієслово to be у множині are і wet. My clothes are wet. Мій одяг мокрий.